Вітаємо вас на нашому каналі Фінсім'я. Сьогодні поговоримо про третій рівень пенсійної системи і дещо про страхові організації. Міністерство соціальної політики України наголошує на тому, що пенсійне накопичення – це практичне питання фінансової грамотності кожного та відповідального власного майбутнього. Тож будемо фінансово грамотними. Розуміння, що Україні потрібні пенсійні накопичення, з'явилося не зараз, а більше двадцяти років тому. Вперше у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в указі президента. Відповідно до пенсійної реформи дві тисячі третього року в Україні мали запрацювати три рівні пенсійної системи. Але фактично для більшості зараз працює лише перший солідарний рівень пенсійної системи. Наша мета, щоб для вас особисто працював не лише перший, а й третій рівень пенсійної системи. З інформацією про цей та інші рівні можна ознайомитися на сайті Міністерства соціальної політики України у розділі «Пенсії». Що ж таке третій рівень пенсійної системи і на що варто звернути увагу, коли обираєте страхові компанії? Третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, тобто вибір за вами. Цей рівень здійснюють пенсійні фонди, страхові компанії та банки. Діяльність страхових компаній регламентує Закон України про страхування. Цей закон регулює засади функціонування ринку страхування взагалі, діяльності його учасників, особливості державного регулювання та нагляду за діяльністю на ринку страхування, а також захисту прав та законних інтересів клієнтів. Що ж означає термін страхування? Це правовідносини щодо захисту страхових інтересів фізичних та юридичних осіб при страхуванні ризиків, пов'язаних з життям, здоров'ям, працездатністю та пенсійним забезпеченням. Ключові слова уже не один раз сьогодні звучали – це захист страхових інтересів, тобто законодавчо унормовані правила, які захищають ваші інтереси. До класів страхування належать, зокрема, такі: страхування життя, інвестиційне страхування життя, безперервне страхування здоров'я і пенсійне страхування.
Вибір за вами, можна обрати і страхування життя, і пенсійне страхування, і інвестиційне страхування життя. І, звичайно, ризикове страхування життя, здоров'я. Статтею сімнадцятою Закону про страхування передбачено, і це важливо знати, що розмір статутного капіталу страховика не може бути меншим за розмір мінімального капіталу страховика. Тобто варто знати, який же капітал страховика пропонує нам компанія, вірніше, має компанія. До страховика, який отримав ліцензію, це також обов'язкова умова. Ліцензія на здійснення діяльності з прямого страхування за одним чи декількома з класів страхування життя, капітал має бути сорок вісім мільйонів гривень. Компанії, фінансові продукти, яких ми пропонуємо, повністю відповідають потребам і вимогам, передбаченим законом про страхування. А в частині капіталу це набагато більше, ніж передбачено законом України про страхування. Це наші улюблені компанії Граве та MetLife. Що ж вони пропонують? Компанії Граве та MetLife пропонують надійний страховий захист навіть з мінімальною сумою внеску, гарантовану суму накопичення, додатковий інвестиційний дохід, зручну форму інвестицій, індивідуальний підхід до кожного, оперативність виплат, податкові пільги, передбачені законодавством. А ми, фінансові консультанти, обіцяємо вам детально розповідати про кожну програму, відповідати на ваші запитання і підібрати вам